десять чи одинадцять днів були в окупації. На два рази чуть не розстріляли. Фосфором криють і з чотирьох сторон накривають. Летіло все майже. Ну, у нас саме більше я нараховував до п'ятисот прильотів
За сутки?
за ніч. За які за сутки?
А, за За ніч.
За ніч.
Ігор Гаврилюк разом із дружиною вже майже рік самотужки відбудовує дім, який розбило війною. Минулого літа вони спали просто неба під брезентом, накритим плівкою.
Перший снаряд до нас залетів був оцей, де ваша машина зараз стоїть. Криша піднялася, впала, повна хата дітей, внуків. Не залишилось ні дверей, ні вікон, ні, нічого, знесли все.
Чоловік подав заявку на програму «єВідновлення» і отримав компенсацію. Але поки дійшла допомога, більшість ремонту вже довелося зробити самому.
Кришу накрив, вікна поставив, двері ще не всі, в хаті ремонт ще не робив. А далі, ну, сам. Бригади до нас не заїжджають. Е, було десяте квітня, е, допомогло накрити кришу, поставити вікна.
А скільки коштів дали?
чотириста сімдесят. Я точно не посчитати, що у нас була лінія фронту, і сказали, що цей будинок треба вигорнути, то, вибачте, це, це копійки. Да, оце розірвало все, кришу шукаю по тим городам, ну, свій город вичистив, по тим городам ще криша валяється. Ну так живемо, отак усе. Топимо буржуйку.
У Киселівці таких історій десятки. Журналісти «МикВісті» приїхали у село, щоб дізнатися, як тут працює державна програма підтримки, хто отримав допомогу, хто ні, і що доводиться проходити людям, аби бодай частково повернути своє життя. Про це читайте на нашому сайті.